Билися, б'ємося і будемо битись з Днем захисників і захисниць України.
Сьогодні, чотирнадцяте жовтня, День захисників і захисниць України. Горішньоплавнівська спільнота зібралася біля пам'ятника землякам-учасникам бойових дій. Із квітами скорботи у руках та неймовірним жалем у серці віддати шану полеглим воїнам до меморіалу прийшли військові, представники міської адміністрації, працівники відділів виконкому та інших закладів, організацій і установ міста, громадськість.
Боротьба українського народу за незалежність тривала багато століть. Національна пам'ять українців зберігає спомини про подвиги та жертовність наших пращурів на цьому важкому, политому кров'ю та слізьми шляху. Щороку український народ відзначає свято Покрови, котра вважалася берегинею козаків і захисників України. Недаремно саме тому у світлий день Покрови відзначається наше національне свято – День захисників і захисниць України. чотирнадцяте жовтня – особливий день для кожного українця. Десятки тисяч наших людей стали на захист держави, незалежності, на захист свободи у дві тисячі чотирнадцятому році. І сотні тисяч зробили це у дві тисячі двадцять другому. В найважчі часи, як і козацтво сотні років тому, українці піднялися на боротьбу за правду, за рідну землю, за найдорожчих людей, за право бути українцями. І ніякій державі-терористу не здолати цю силу. Сьогодні Україна втрачає найкращих дітей, захисників і захисниць рідної землі. Вічна пам'ять усім загиблим у цій страшній, кривавій, несправедливій війні, а також нашим захисникам-землякам, які більше ніколи не пройдуть вулицями рідного міста. Кожен новий день – це новий стимул не здаватися і йти до перемоги, бо ж тільки вона стане найкращим ушануванням пам'яті всіх, хто загинув на війні проти Росії. Ми боремося, і дух наш не зламати. Ми тримаємо стрій. Ми впевнені у перемозі добра над злом. Ми віримо у наші Збройні сили. Не забудемо, не пробачимо, не відступимося, не віддамо.
Цей день, я вважаю, дуже є символічним в даний час, так як зараз, ну, скажімо, за рахунок наших захисників і захисниць над нами тільки й тримається, ну, мирне небо, скажімо так. Звичайно, дуже важкі часи. Нам це більше не свято, а, знаєте, як день, коли ми згадуємо своїх побратимів, віддаємо шану саме людям, які, ну, не змогли в цей день з нами бути поруч.
Пам'ятаємо про кожного і люто боремося за свободу. Слава Збройним силам України!